Всім привіт! Я Кирило Любимов. Я народився в дві тисячі шістнадцятому році. Ви на каналі Синочки, Дочки, Зірки.
Мусю.
Да, роблю по чотири підхода. Сплю, їм, віджимаюсь на полу і граю. Слышь, ну, в кіберпанк, да я зараз тебе розфігачу. Ну, я ходжу в другий клас, скоро ісполниться дев'ять років, а зараз мені поки що вісім. Просто я граю в кіберпанк. Ну що ж, я сьогодні познайомлюсь з моєю мамою.
Всім привіт, мене звати Оксана Володимирівна.
Це моя мама. Да, вмію. Я можу брейкданс танцювати. А ось мій папа, він тільки спить. Ага, скажи всім привіт, мене звати Роман Науменко.
Всім привіт.
Ну, кажи.
Річі, отойди, блядь, Кирилл.
Ну, пробачте, що ви просто знаєте. Просто папа втомився сьогодні на роботі. Отож, я знаю, як мого папу звати. Роман Науменко. Та, звичайно же, читаю. Получай, на, на. Ну що ж, дорогі підписники, дякую, що, дякую, що подивились це відео. З вами був Кирило Любимов. Всім пока. Я живу у Бровари. Моя адрес Дайгона.